Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова. А з'явилась на днях така собі цікава національна стратегія доходів. І там дуже-дуже цікаві твердження є. Ну, зокрема, там передбачено податок на криптовалюту. Ну, це півбіди. А найцікавіше, що там інформація з'явилася, що там передбачено, що картки фізичних осіб будуть обкладатися податком 18%. Тобто з кожного переказа, який би він не був, будуть брати 18%. Ну, хочу подивитись, тому що інформація така цікава, м'яко кажучи, да? Хочу перевірити взагалі, чи воно так, і якщо так, то чи це приймуть. Ну що, поїхали? Подаруночок від влади на Новий рік, да. Ой, ну добре. Так, гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно в оцій от національній стратегії доходів передбачено те, що всі переводи на картки українців будуть обкладатись податком 18%? Хай скажуть ровно правду. Перт перевернутий. Єра. Гебо. Ну що по фіналу? Евас перевернутий. Щось тут не те. Відразу. Тут обмана не випало, тут друге. Ну добре. Що ми маємо? Перт перевернутий, Єра, Гебо і Евас. Ось відразу перт перевернутий. Якась таємниця, тобто якісь там обмеження дійсно передбачені, але ну не те, не те. Ось Єра, тривала якась робота взагалі йде. Тобто ще, схоже, будуть його допрацьовувати цей, ну що це, документ, назвемо так. Ось Гебо. Якесь партнерство, якась співпраця йде, тобто, ну, і в плані допрацювання, і в плані того, що перекази будуть оподатковуватись, така владі тоді доведеться якось з банками це домовитись чи як. Ну, одним словом, щось не те. По фіналу теж Евас перевернутий. Ну ні, ну щось не те, дорога не туди кудись. Щось там не те. А ну добре. Ну гаразд, це те, що всіх цікавить, да? До речі, бачив, нібито Гетьманцев виступив і сказав, що ні, мов, нічого не цей, це, мов, все ІПСО. А ну гаразд, давайте до Гетьманцева перевіримо. Так, дякую за відповідь.
Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правду Гетьманцев сказав, що не планують обкладати відсоток... Боже, не так. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правду Гетьманцев сказав, що не буде податку 18% із переводів на картки простих українців? Скажіть вам правду. Торісас. Перт перевернутий. Ансус перевернутий. Ну і що по фіналу? Дагас. Ну і куди? Добре. До Ейваза. Ха. А, цікаво. Що ми маємо? Торісас, Перт, Ансус перевернутий, Дагас, Ейвас. <laughs> Ну, частково він сказав правду. Частково. А далі, ну зараз розберемося. Що ми тут маємо? Ну, ось Торісас. В плані активних дій це якесь, знаєте, рішення. Ну, от схоже, це мова про цю якраз стратегію. Далі, Перт перевернутий. Це таємниця. Тобто, ще вони там щось додумають. Ансус перевернутий. А оце ж і є ж неправда. Це ж і є неправда. Тобто, Перт перевернутий, Ансус перевернутий. Схоже, такі думки в них були. Але по фіналу ось трансформація ситуації куди? До Ейваза, труднощі. Розуміють, що це тяжко буде реалізувати, по-перше, да? Тому що доведеться якось там з банками домовлятись і так далі, тому подібне. Хто буде відсоток з карток, то з переказів знімати? Мало того, Ейваз – це захист, спротив, ну спротив населення, якщо хочете, так? Тобто розуміють, що якщо вони таке приймуть, ну це буде фінал для них. От, тобто таке. <laughs> Ну, Гетьманцев, звичайно, да. Цікава персона, ну добре. Що тут скажеш? Ну і давайте гаразд за криптовалюту тоді вже теж подивлюсь, але то плани на 24-25 роки. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а дійсно, так, не так. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, дійсно влада прийме закон, згідно з яким будуть брати податки за криптовалюту в 24-25 роках? Хай скажуть вам правду. Ото перевернутий. Кану перевернута. Наутіс, ну і що по фіналу? Ансус. А, он воно що.
Так, що ми маємо? Отал перевернутий, Кано перевернуто, Наутіс Ансус. Ну, ось Отал перевернутий, позначка влади перевернута. Тобто, схоже, що це вже інша влада буде приймати. Наступна після цього, якщо так. Тобто, ця може щось затвердити, а і наступна влада вже остаточно, якби, ну як це, в дію введе. Так, напевно, правильно. Ну, <laughs> не в плані дії, а в плані застосунок, зрозуміли, так? А в плані, що закон діяти почне. Ось, Кано перевернута. Тим не менш, є там щось, якась і неправдива інформація. Щось не те, якийсь є, який обман якийсь, якась там підводні камені, одним словом. Але взагалі думки такі є. Да? Ось Наутіс, це от якраз є самі обмеження якісь, да? І ось Ансус, Ансус руна закону. Тобто, да, ось обмеження, а ось закон. Дійсно хочуть накласти, як це, оподаткувати криптовалюту, скажімо так. Ну, тому що Ансус руна закону, ну і по фіналу, да, дійсно таке прийме, якщо так. Але це знов таки 24-25 роки, десь отам, плюс позначка на те, що то вже наступна влада буде робити. Не ця, яка зараз діє. Добре, ну отакі от питання, так от експрес-відео сьогодні, новий рік, да, але тим не менш. Працюємо, працюємо, як то кажуть, так? Ну, всіх вітаю з наступаючим новим роком. Хочеться побажати міцного здоров'я, здійснення мрій, мирного неба над головою, ну і перемоги, звичайно ж. Сподіваємося, що дракон нам її все-таки принесе. Добре, ну, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. До зустрічі вже в новому році. Нехай щастить!